Ну що, всім привіт, хлопці. Мене звати Гріша, Григорій Андрійович. Сьогодні я ваш тренер. Е, бачите, яка погодка сьогодні нас радує, вам повезло. А рано думали, що буде дощик, да? Е, дивіться, сьогодні в нас така тема тренування м, навчити тактично-груповим діям пропуск м'яча. Пропуск м'яча. Е, ми проведемо зараз розминочку, проведемо декілька таких розігрівочних вправ, а потім перейдемо до основної вправи. Я вам її зараз покажу на дошці, а потім на полі покажу. Значить так, дивіться. Що значить пропуск м'яча? Ми з вами розташуємося е, в дві колони, отак по центру поля, дві колони, отак, це оранжеві, це одна колона. Всім добре видно, можете ближче трошки стати. Е, друга колона от буде у нас ось тут. І е, одна колона буде трошечки, перепрошую. Е, так, одна колона буде трошечки е, вперед отак видвинута, друга назад. Е, один гравець буде ось тут з м'ячем, або декілька, ми потім подивимося, скільки нас, ми поділимося на три групи. Буде робити, е, буде вести м'яч по флангу. Е, в зоні приблизно кутового прапорця буде робити простріл. Буде робити простріл на першого гравця, який біжить. Перший гравець пропускає м'яч, а другий за ним трошки позаду, він буде пробивати по воротах. Тобто оцей буде називатися пропуск м'яча. Ми будемо потім, якщо гарно все зробимо вправо, то пограємо в футбол з вами. У нас тренування приблизно буде п'ятдесят хвилин. Я думаю, що ми в кінці ще хорошо пограємо в футбол. Хорошо? Якщо будете гарно робити вправу, зробимо, пограємо в футбол. Вот. І в кінці ще зробимо гарну заминочку. Я вам на полі все розкажу, покажу, щоб ви, ну, щоб це, бо це дуже класна, це дуже класна фішка. Це дуже класно, коли при грі, тобто суперник, ну, дуже, дуже, ну, якби, попадається на таку штуку, типу, всі біжать на першого гравця, а ззаді той, хто страхує, може класний гол забити. Якщо научимося це робити, то все буде класно, окей? Все, тоді давайте зараз три кружочка, три кружочка в легенькому, середньому темпі, всі разом побігли.